Відповідь на запитання клієнта, чи можна на кресленні розмістити специфікацію. Ну, зараз я покажу, що це все можливо. Одне тільки хочу сразу сказати, специфікація буде не по ГОСТу, це окрема, как би, проблема. Створити специфікацію по ГОСТу це можливо, але треба трошки більш попрацювати. Тому я тільки покажу зараз просту специфікацію. Причому специфікацію можна не тільки розмістити на креслення, а також можна і навіть на 3D-моделі розмістити. Наприклад, вибираємо 3D-модель, кажемо BOM Standard.
Нема чого.
Зараз я допишу там трохи перероблю.
І бачите, навіть на 3D-моделі можемо розмістити таблицю, що яку приблизно назвати специфікацією. Але в даному випадку нам потрібно зробити це на креслення, тому створюємо креслення нове, допустимо, формату А3. Робимо два види, це не суть. Відключимо непотрібні відображені елементи. У мене Solid встановлений тільки недавно, перевстановлений, тому тут деякі настроєчки не встановлені до кінця. Тому прошу вибачення за деякі нюанси. Але так, тепер що? Я хочу поставити позиції. Кажу автопозиція. Вибираю, що мені ставити, текст позиції. Може стати що завгодно, може назву компонента, тобто різні варіанти є. Ну, на цей вид поставимо позиції. Далі, якщо потрібно, можемо їх там більш красиво розмістити. І кажемо розмістити таблицю. Таблицю специфікацій. Вибираємо вид. Далі вказуємо шаблон таблиці. Як я вже казав, я буду використовувати стандартну BOM-таблицю. В принципі, можна зробити шаблон ГОСТовської таблиці, використовувати її. Я це робити не буду зараз. Окей. І ось таблиця на листі. Щоб вона, скажімо так, майже гостівська, але трошки таки не гостівська. Вся інформація і кількість співпадає. Всі елементи. Ось можливість розмістити таблицю на кресленні.